Привіт, привіт, прекрасні люди! Я вітаю вас на наставництві, на хакатоні з продажів. І моє ім'я Аніка Куліковська, і ми з вами розпочинаємо таку довгострокову подорож в декілька тижнів, щоб розібратися і надихнутися процесом продажів на різних етапах, під різними кутами. І я буду вашим спікером, вашим провідником і буду ділитися досвідом і знаннями в цьому питанні. Давайте цей маленький урок ми присвятимо трошечки егоцентризму, але я вам розповім трошки про себе. Можливо, якісь факти ви не знали, і ви маєте розуміти, кого ви слухаєте і чому мені варто довіряти. Я експертка практик з продажів, я підприємець, я спікер, консультант Дія Бізнес, інфлюєнсер і інфобізнесер. Але в період мого кар'єрного росту я також була керівником відділу продажу в 50 людей по всій Україні. Я була SMM приблизно 2-3 роки і працювала в 10 плюс нішах. Я створювала свої маленькі проєкти з товарами, які провалилися, і я впевнена, що на цьому наставництві ми про це обов'язково поговоримо. Я засновувала власну агенцію з продажів, і зараз вона успішно працює. Єдине, що ми трошечки змінили позиціонування, але команда моя прекрасна і послуги залишилися. Тому саме виходячи з цього досвіду, я буду ділитися з вами своїми спостереженнями, що працює, що не працює у продажах сьогодні. І що важливо, моя ціль на це наставництво не тільки підсвітити продажі в Директі або суто в соціальних мережах, а розкрити вам трошки ширше ставлення до продажів. Тобто ми почнемо з психології і завершимо темами, які навіть не стосуються продажів, але насправді взаємозв'язок є. Тому ви зможете керувати своїм бізнесом, створювати проєкти не тільки щоб продавати в Директі. Тема сильно ширша.